Сьогодні в А Т Б оновилися знижки, я вже все відзняла, тому показую. Вони будуть дійсні з двадцять дев'ятого листопада по п'яте грудня. Кукурузка і горошок від «Своя лінія» по двадцять дев'ять гривень, квасоля «Своя лінія» тридцять один двадцять, нектари від «Світанок» по двадцять вісім гривень, соки капрізони по п'ятнадцять дев'яносто, фруктові пюрешки по дев'ятнадцять дев'яносто, а також фруктові муси по двадцять три п'ятдесят. Ще є знижки на пюрешки по чотирнадцять п'ятдесят чудо-чадо, знижка тридцять відсотків. Живчик зі смаком груші по двадцять п'ять дев'яносто за два літри. На чаї Ловаре знижка сорок один відсоток по тридцять два дев'яносто і по тридцять один сорок. Кава розчинна від Якобс сто вісімдесят сім і Карт Нуар сто сімдесят чотири гривні. У знижці кава мелена від Амбасадор, також кава мелена від Якобс сімдесят сім дев'яносто, сто двадцять п'ять і сто вісімдесят чотири. Попкорн «Своя лінія» по тринадцять дев'яносто різні смаки. Ось такий батончик двадцять гривень. Сухі сніданки від Старт по сорок. Спагетті від Делюкс по тридцять вісім п'ятдесят, сардина зараз по знижці тридцять дев'ять дев'яносто. Коньяк акційний сто п'ятдесят одну гривню і є сто двадцять вісім. Фісташки по знижці сімдесят три сорок. Чіпси від Люкс хвилясті, сметана цибуля тридцять п'ять гривень. На морозиво Хрещатик знижка сорок відсотків по п'ятнадцять вісімдесят, ось таке в стаканчику. Масло від Молокія сімдесят три відсотки п'ятдесят гривень. Яготинські сирки для дітей по одинадцять гривень. Вареники з картоплею від Мішутка по двадцять вісім дев'яносто, знижка до сорока відсотків. Вареники з сиром сімдесят гривень за упаковку. Пельмені три ведмеді Мішутка від шістдесяти п'яти гривень. Плавлений сирок тостовий тридцять вісім гривень. Плавлені сирки «Золотий резерв» по одинадцять дев'яносто, але його майже не залишилось. Сиркові батончики по знижці від Злагода тридцять три п'ятдесят і тридцять гривень. Ось такий алкогольний напій типу шампанського тридцять гривень за баночку. Тістечка від Тарта шістдесят гривень горішки і заварні сто гривень за упаковку від Б К К. Молочна ковбаска вісімдесят п'ять гривень. На пиво знижка сорок відсотків коштує тридцять гривень. Пиво в баночках по двадцять одній гривні і по двадцять п'ять. тридцять п'ять відсотків знижки на дощик по дванадцять. Тебе розпочались знижки до Дня Святого Миколая. Дуже багато солодкого по акціях. Адвент-календар від Millennium вісімдесят гривень сімдесят копійок. Набір ем ем демс п'ятдесят три Мілка двісті дев'яносто сім і ще Мілка міні-шоколадки сто тринадцять. Яєчка Мілка сто десять гривень. Набір цукерок від Рошен шістдесят вісім. Це вже більший набір з цукерками сто шістдесят три. Велика упаковка Орео тридцять сім п'ятдесят.
Шоколадки від Millennium з мусовою начинкою по дев'ятнадцять п'ятдесят, а з горішками і карамеллю по дев'ятнадцять дев'яносто. Великі шоколадки Мілка по вісімдесят п'ять гривень, з Орео також вісімдесят п'ять і ще ось така максимально шоколадна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вафельки від Рошен по п'ять п'ятдесят. Тістечка Барні поштучно по дев'ять гривень, є різні начинки. Новорічна Мілка тридцять дев'ять гривень і з карамелькою по тридцять п'ятдесят. Маленькі шоколадки від Millennium по десять гривень і по вісім сімдесят. Ось такі батончики від «Своя лінія» по дванадцять п'ятдесят. Яйце з сюрпризом рожеве та блакитне по шістнадцять вісімдесят. Подарунковий набір до Святого Миколая шістдесят сім дев'яносто. Олія олейна сорок три шістдесят. Крем-блиск для взуття дев'ятнадцять дев'яносто і двадцять сім дев'яносто. Зубні пасти від Colgate сорок дев'ять гривень і сорок п'ять гривень. На туалетний папір знижка п'ятдесят відсотків по п'ятдесят дев'ять гривень. Намисто на ялинку по тридцять п'ять. Рідке мило пів літри тридцять гривень і по тридцять три. Антибактеріальні серветки, велика упаковка тридцять дві гривні. Також по знижці ватні палички і ватні диски.